Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному продовжують роботу над маршрутом безбар'єрності. На кілька днів на вулиці Симона Петлюри перекрили рух транспорту. Там активно працюють комунальники. На облаштування такого маршруту Рівненщина отримала від уряду сімдесят мільйонів гривень. Більше дивіться у сюжеті.
В межах пілотного проєкту на Рівненщині створюють перший маршрут безбар'єрності. Наразі роботи тривають в обласному центрі на вулиці Симона Петлюри. Цей шлях має з'єднати ключові соціальні об'єкти міста, до прикладу, ЦНАП, торгові центри, лікарні, і бути доступним для маломобільних громадян. Довжина маршруту безбар'єрності у Рівному складатиме орієнтовно чотири з половиною кілометри.
Симона Петлюри, потім повертаємо наліво на е, вулицю Соборну, перехрестя Соборна Чорновола, повертаємо на вулицю Чорновола, вздовж вулиці Чорновола до Карнаухова, повертаємо наліво на Карнаухова і закінчуємо на е, центральній міській лікарні.
Маршрут безбар'єрності облаштовують в Рівному в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Це ініціатива першої леді Олени Зеленської. На створення шляху доступності від уряду Рівне отримало сімдесят мільйонів гривень.
Це співфінансування, тридцять відсотків міський бюджет і донори, тридцять відсотків обласний бюджет і сорок відсотків державний бюджет, те, що вчора було виділено.
Наразі на Симона Петлюри облаштовують пішохідні переходи за європейськими зразками, замінюють мощення тротуарів, а також працюють над ремонтом та заміною асфальтобетонного покриття. Рух транспорту там перекритий.
В суботу відкриваємо вулицю Петлюри для проїзду. Очевидно, що там будуть далі роботи проводитися по озелененню, по мощенню надалі, але вже рух буде вільний і відкритий. Потім, можливо, де на, на день-два знов перекриють, оскільки там будуть влаштовуватись пішохідні переходи по європейському зразку, припідняті для того, щоб забезпечити і безпеку, і безбар'єрність.
Безбар'єрний маршрут має змінити підхід до планування міського простору. Його приклад планують масштабувати. Завершити першу чергу обіцяють до кінця поточного року. Юлія Смаль, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному з першого серпня планують підвищити вартість проїзду у громадському транспорті. Про це йдеться на сайті міської ради. Вартість проїзду у маршрутках може зрости до вісімнадцяти гривень, а у тролейбусах до п'ятнадцяти. Остаточне рішення мають ухвалити члени Рівненського міськвиконкому на найближчому засіданні. Востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Рівного піднімали у серпні дві тисячі двадцять другого року. Наразі проїзд у маршрутці коштує дванадцять гривень, а у тролейбусі – вісім.
Мавіки та Екофлоу знову передала рівненська громада військовим. За кошти платників податків міська рада закупила чимало техніки, яку українські захисники будуть використовувати на фронті. Подробиці у сюжеті.
Це військовослужбовець Володимир з позивним «Еколог». Сьогодні від Рівненської громади чоловік отримав обладнання, яке допоможе зберегти життя бійцям на передовій.
Ми сьогодні отримали зарядні станції та дрони Матріс чотири Т. Це, я б сказав, в нашому сучасному, в нашій сучасності це найважливіший розвідувальний дрон, який поширений по всій лінії фронту, без якої, без цієї техніки наші бійці, вони були б сліпі.
Військове обладнання Рівненська міська рада закуповує за кошти платників податків. Відповідно до запитів бригад, техніку видають воїнам. Під час чергової передачі дронів бійці шістнадцяти військових частин отримали п'ятдесят зарядних станцій «Екофлоу» та сімнадцять «Мавіків».
Максимально хочемо зробити все, щоб вберегти життя наших хлопців, допомогти повністю в оснащенні і рухати нашу перемогу вперед.
Як розповідають захисники, потреби на фронті не зменшуються. Зараз важливо, аби кожен долучався до будь-якої допомоги.
Дрони – це в першу чергу. От. А ще, мабуть, це більша складова, це єдності нашого суспільства, щоб ми нарешті стали одним цілим, тим, ким ми були на початку війни, коли між нами різниці не було.
Рівненська громада буде і надалі підтримувати українських захисників, закуповуючи ще більше техніки для потреб фронту. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, Святослав Петрушко. Випуск новин.
Майже три тисячі звернень саме стільки надійшло за минулий рік до представництва омбудсмена на Рівненщині. Найчастіші питання – це права військових та їх родин і соціальний захист. Таку статистику оприлюднили на Рівненщині під час щорічної доповіді про додержання та захист прав і свобод громадян в Україні.
Щорічну доповідь уповноваженого з прав людини в Україні презентували у Рівному. З основного за дві тисячі двадцять четвертий рік секретаріат омбудсмана опрацював сто двадцять три тисячі двісті двадцять одне звернення. Порівняно із минулими роками їх кількість зросла на тридцять відсотків.
Найбільше звернень у двадцять четвертому році надійшло від членів родин військовослужбовців, військовополоненів та членів їх родин. Я прошу заакцентувати увагу, це кожне четверте звернення до Офісу омбудсмана, і люди шукають відповіді, люди шукають захист, вони хочуть дізнаватися, в яких умовах перебувають їхні рідні, як, як їх повернути.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року було проведено моніторингові візити щодо додержання прав дітей, прав громадян, які постраждали внаслідок російської агресії, додержання прав у секторі оборони та прав ветеранів і діючих військових. До слова, найбільше таких моніторингів провели саме на Рівненщині – двісті шістдесят два.
Це і зустрічі з родинами безвісти зниклих, це і місця до місць несвободи, це і Наші моніторингові візити до інституційних закладів, до служб у справах дітей для того, аби, аби побачити, в яких умовах перебувають діти в громадах і чи справді вони захищені в своїх правах. І багато-багато різноманітних інших моніторинг-візитів до місць тимчасового проживання, де проживають зараз наші внутрішньо переміщені особи.
Окрім цього, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна повернула з російського полону тисячу триста п'ятдесят вісім громадян. Відбулося одинадцять обмінів. Загалом додому вже повернулися більше п'яти тисяч воїнів та цивільних. Серед них чимало захисників з Рівненщини.
Ми маємо таку можливість сьогодні. Офіс омбудсмана, використовуючи свій комунікаційний зв'язок, ми передаємо листи до наших військовополонених туди, натомість отримуємо звіти і передаємо родинам. Ми також використовуємо ось такий, власне, комунікаційний шлях, коли можемо верифікувати і отримувати інформацію з тієї сторони про те, чи перебуває такий військовополонений там, чи не перебуває.
Також зачепили тему ветеранської політики. На Рівненщині активно впроваджують заходи, спрямовані на соціалізацію, адаптацію та реабілітацію воїнів.
На базі нашого управління створено Центр підтримки ветеранів і членів їх родин. Про що цей центр? Це центр про те, що там в приміщенні для групової роботи у нас проходять зустрічі груп підтримки родин зниклих безвісти. А в кабінеті індивідуальної роботи фактично це майданчик, безкоштовний майданчик для роботи психологів, які законтрактовані з Мінветеранів.
Говорили і про спорт як спосіб реабілітації ветеранів.
Скажу на своєму прикладі, коли мені в двадцять другому році сказали, що я буду їздити на, на інвалідному візку, бо я нормально не ходити, ні сидіти, ні спати. Ну, мені дали п'ять років. Сказали, якщо операцію не зроблю на перелом хребта, буду їздити. Ну, на даний момент кандидат в мастера спорту з пауерліфтингу, ветеран вже сам зацікавлений продовжити е, свою фізичну реабілітацію. Це так багато людей переходять зараз в комунальний заклад «Інваспорт», там, де е, всі дисципліни параолімпійські. І зараз багато е, інвалідів дитинства, ветеранів, багато хто там участвує після таких реабілітацій.
Важливим етапом обговорення була тема захисту прав дітей в Україні. За двадцять четвертий рік опрацювали дві тисячі чотири письмових звернення та тисячу шістсот двадцять два звернення на гарячу лінію. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна повернула з Росії тисячу триста двадцять чотири дитини. Робота над поверненням дітей триває і надалі. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
чотирнадцятого червня в Україні відзначають Всесвітній день донора крові. Щорічне переливання крові дозволяє рятувати мільйони людей. Про підготовку до процедури донації у Рівному та потребу у донорах дивіться далі.
Традиційно щороку чотирнадцятого червня світ відзначає Всесвітній день донора крові на знак подяки тим, хто рятує життя та для привернення уваги до потреби у регулярному донорстві. У Рівненській області налічується одинадцять заслужених донорів України та понад дві тисячі почесних. Високе державне звання «заслужений донор» присвоюють після ста донацій крові та ста двадцяти плазми або тромбоцитів.
Статус почесного донора в Україні можуть отримати громадянини, які здали сорок донацій крові або шістдесят донацій плазми. Рівненщина на початку повномасштабного вторгнення є як область та, яка дійсно в два рази підняла кількість тих людей, які розуміють цю проблему і готові допомагати.
Компоненти крові неможливо виготовити штучно, вони доступні лише завдяки донорам. У Рівненському обласному центрі служби крові здати компоненти можна щодня з восьмої до тринадцятої тридцять. Перед процедурою важливо виспатися та уникати перевтоми. За дві доби напередодні не вживати алкоголь, жирну їжу та молочні продукти.
В нашому центрі основні донори – це донори крові, також є донори тромбоцитів і невелик, незначна кількість – це донорів плазми. Плазма і тромбоцити заготовляються аферезним методом, тобто це потребує спеціального обладнання, а кров заготовляється ручним методом.
Олександр Кучерук – один із тих, хто здає кров понад двадцять п'ять років. Чоловік каже, зробив це вперше через бажання допомогти.
Що мене завело туди, напевно, відповідальність за тих людей, які її потребують. Якщо, про що можна казати взагалі, якщо одна донація може спасти три життя, ну, то цим, цим все сказано. Що, чому е, довгий час даю, маю там біля шістдесяти п'яти донацій. Ну, перша відповідальність.
Регулярне донорство не лише допомога іншим, а й користь для власного організму. Воно стимулює відновлювальні процеси, знижує ризик розвитку онкологічних і серцево-судинних захворювань. Люди, які хворіють на ВІЛ, СНІД, гепатит чи мають онкозахворювання, не можуть бути донорами.
Ті люди, які здають кров, вони проходять відповідні перевірки. І це, крім іншого, прекрасна можливість безкоштовно перевірити стан свого здоров'я. І повірте, що служба крові не, не, не так рідко фіксує ті чи інші проблеми, пов'язані або з парентеральними гепатитами, і, і вчасно людина дізнається, що вона хвора.
Після донації варто уникати фізичних навантажень, щонайменше дванадцять годин не вживати алкоголь, більше пити води та збалансовано харчуватись. Всесвітній день донора крові може стати хорошою точкою відліку для порятунку життів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному внаслідок наїзду автомобіля загинув пішохід. Аварія сталася на вулиці Шухевича. Чоловік перебігав дорогу у невстановленому місці. Подробиці у прямій мові.
Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», двадцятидворічний житель села Рубче Рівненського району, допустив наїзд на шістдесятишестирічного рівнянина, який перебігав проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок Д Т П пішохода із політравмою госпіталізували до лікарні. Однак, попри вжиті реанімаційні заходи, орієнтовно через дві години він помер. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду, керманич був тверезий, у нього відібрані біологічні зразки.
Вибуховий пристрій біля торгового центру «Арена» у Рівному здетонував завчасно. У Службі безпеки України розповіли деталі теракту, який стався у березні в обласному центрі. Росіяни хотіли підірвати вибухівку біля районного відділку поліції. Завербували рівнянина, який виготовив вибуховий пристрій і замаскував. Далі шістнадцятирічна дівчина у формі подарунка переміщала його містом. У підсумку привезти вибухівку до відділку поліції мав завербований житель Харкова, але вона випадково здетонувала в автомобілі таксі біля торгового центру «Арена». Водій та пасажир отримали травми. Наразі всі особи, причетні до теракту, затримані.
Слідчі Служби безпеки регіону повідомили сорокаоднорічному наркозалежному жителю міста Рівне, який виготовив саморобний вибуховий пристрій з віддаленим доступом для російської спецслужби, про підозру у вчиненні трьох злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Крім цього, шістнадцятирічній рівнянці, яка приймала безпосередню участь у теракті, також повідомлено про підозру у незаконному поводженні з вибуховими речовинами, передбачено частиною першою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання повідомлення про підозру іншим особам, причетних до теракту.
Перед судом постануть троє жителів Сарненського району, які організували незаконний перетин кордону. Жителі Рокитнівщини, які добре знають прикордоння, за винагороду від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів пропонували переправити за кордон чоловіків призовного віку. Всіх фігурантів злочинної схеми викрили, їм може загрожувати до дев'яти років за ґратами. Днями у Рівному на вулиці Фабричній мотопатрульні зупинили водія мотоцикла. Чоловік здійснив обгін на перехресті, документів на скайбайк не мав, а державні номерні знаки належали іншому транспортному засобу. На водія склали відповідно протоколи.
Поліцейські розшукують зниклого тридцятитрирічного рівнянина. Про зникнення сина повідомила матір. Головацький Валентин Анатолійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Чоловік раніше неодноразово залишав домівку, може називати неправдиві особисті дані. Якщо вам відома будь-яка інформація, телефонуйте на сто два. Наразі у мене все. Я ж зичу вам мирного вечора. А також не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.